Доброго дня, діти! Скажіть, а чи любите ви казки? Давайте пригадаємо, які казки ми з вами вже знаємо. А як ви гадаєте, хто складає українські народні казки? Так, народ казки розповідав з покоління в покоління, і так вони дійшли до нашого часу. Але є такі люди, які самі пишуть казки, їх називають письменниками. Саме таким письменником був Василь Сухомлинський. Він написав багато дитячих казок, і сьогодні я хочу прочитати вам одну з них. А щоб дізнатися про кого, ми будемо читати «Відгадайте загадку». В полі, в лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах. Так, це зайчик. Діти, а чи хочете ви дізнатися, як живе зайчик взимку в лісі? Тоді послухайте казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипала снігом землю. Нема чого їсти зайчикову. Побачив зайчик червоні ягоди горобини. Бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він відірве. Попросив зайчик вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг, їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Як ви гадаєте, яка пора року описана у казці? Так. Яке дерево побачив зайчик, коли був голодний? Молодці. У кого зайчик попросив поїсти? А хто допоміг зайчикові зірвати гроно ягід? Молодці! Уважно слухали. Зайчик вже зібрався додому. А де він живе? Так, у лісі. А хто ще живе в лісі? Так, вірно, давайте пограємо у гру «Хто що їсть». Молодці, всіх нагодували. А зараз давайте спробуємо переказати казку за допомогою мнемотаблиці. Чекатиму на ваші перекази.